На Рівненській АЕС побудували сучасний багатофункціональний комплекс. У будівлі розмістили майстерні для підготовки ремонтного персоналу, архів підприємства та протирадіаційне укриття. В організації процесу будівництва брали активну участь працівники УКБ РАЕС.
Ми займалися з самого початку розробкою проекту, потім заключали договір з підрядником, вели безпосередньо технічний нагляд під час будівництва, слідкували, щоб все було відповідно до проектних вимог, заповнювали акт готовності, щоб здати потім об'єкт в експлуатацію.
Будівельні роботи розпочали у 2020 році. Вони не припинялися і під час війни, адже усі зусилля були спрямовані на побудову протирадіаційного укриття. 5 грудня 2023-го був отриманий сертифікат закінченого будівництва об'єкту. Сучасне приміщення доповнило будівлю навчально-тренувального центру.
Побудували галерею в зв'язку з тим, що працівники, які будуть навчатися в майстернях чи будуть заходити в архів, вони будуть заходити через головний вхід НТЦ так само, тому сполучили головний корпус НТЦ з майстернями перехідної галереї.
На першому поверсі комплексу чотири майстерні для практичного навчання персоналу РАЕС, який задіяний у ремонтах електротехнічного, тепломеханічного обладнання та обладнання теплової автоматики і вимірювань.
В майстернях було придбане обладнання і засоби для навчання, які, скажімо, є базовими. Це інструмент, металообробні верстати, зварювальне устаткування, плюс вантажопідіймальний механізм і плюс всі, скажімо так, засоби для того, щоб зручно було проводити навчання.
Поруч з майстернями облаштовані класи для теоретичних занять, комп'ютерний клас та робочі місця для інструкторів відділу підготовки ремонтного персоналу. Одночасно тут можуть навчатися 85 атомників.
Працівник – це найцінніший ресурс підприємства. І якщо він ще й кваліфікований і знає, як виконувати цю роботу, і ще саме головне, що він бажає виконувати цю роботу і бажає зберегти ці знання і передати знання, це найкращий ресурс.
У нових майстернях здебільшого буде проходити навчання персонал енергоремонтного підрозділу РАЕС. Основні напрями – підготовка на посаду, підтримання кваліфікації та спеціальне навчання певним технологічним операціям ремонту.
Зараз саме основна задача в цьому році – налагодити навчальний процес і вже спробувати реалізовувати певні практичні задачі.
Офіційно навчальний процес у нових майстернях планують розпочати вже у березні. Розбудова комплексу навчально-тренувального центру сприятиме організації ще більш професійної підготовки персоналу Рівненської АЕС. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».